Жила була в одному далекому казковому лісі маленька лисичка на ім'я Ліка. Вона була дуже допитливою, завжди досліджувала все навколо себе. Ліка любила гуляти серед дерев, слухати спів пташок і спостерігати за тим, як ростуть квіти. Одного разу, коли Ліка прогулювалась лісом, вона натрапила на маленький струмок. Вода в ньому була такою чистою, що на її поверхні відбивалися всі дерева і квіти навколо. Лисичка зупинилася біля струмка і зацікавлено спостерігала за тим, як вода тихо тече. За раптовим шурхотом з кущів вилетіла маленька сова на ім'я Діла. Вона була маленька, але дуже мудра і знала багато цікавинок про ліс і його мешканців. Лисичка Ліка здивовано подивилася на сову і запитала: «Діла, ти ж така розумна. Розкажи мені, чому вода завжди тече тільки вперед, в одному напрямку і ніколи не зупиняється? Чому вона ніколи не тече назад?» Сова розсміялась і відповіла: «Вода, як і життя, не може стояти на місці. Вона завжди рухається вперед, незважаючи на всі труднощі. Іноді на її шляху трапляються камені чи інші перешкоди, але вона не зупиняється, а знаходить новий шлях. Так і ти, маленька Ліко, не бійся труднощів, завжди рухайся вперед і шукай нові можливості». Лисичка посміхнулась і подякувала сові за мудрі слова. Вона зрозуміла, що потрібно не зупинятися, а долати всі труднощі та перешкоди на своєму шляху, як вода в тому лісовому струмочку. Після цього Ліка вирушила додому, на серці її було спокійно, а в голові багато нових думок і планів на майбутнє. І так Ліка дізналась, що навіть найменші подорожі можуть навчити нас великим життєвим урокам. На добраніч. Бажаю тобі солодких мрій.